У нас є екзаменаційне питання, що має бачити пацієнт, коли він відкриє очі під час сеансу. Наші колеги кажуть, світ Божий має бачити, ще щось там, ще щось. Правильна відповідь. Він має бачити посмішку терапевта.
Посмішку.
Терапевту добре і клієнтові буде добре. Отже, я до вас посміхаюсь, бажаю вам доброго здоров'я, бажаю вам опанувати цей метод і використовувати його на, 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 на здоров'я ваших клієнтів і на користь вам теж. Ну, все ж ми робимо для того, щоб наблизити нашу перемогу. Все ж це в першу чергу це і наші захисники, але будь-хто, будь-хто, з ким ми працюємо, він же ж наша, наша людина, і ми ж маємо <clears throat> допомагати. Добре, колеги, якщо в когось є потреба, можливість щось сказати про те, як ви сприйняли цей тренінг, то скажіть, в кого немає такої потреби, то не треба казати. Пані Марина, ви активна така була увесь тренінг, дуже ви, ви мені дуже допомогли, до речі, вашими питаннями, вашим розумом, ну, тим, що ви ставитесь до цього, ну, професійно. Тобто, вам дякую, але скажіть, що ви хочете сказати.
Пане Олександр, я хочу вам щиро подякувати. Я не то, що не жалію, я отримала дуже цінні знання і, знаєте, ем, мені було приємно почути е, дуже багато цікавої інформації, яку я маю ще пропрацювати.
Е, Так, вітаю. Я надзвичайно вдячна вам, Олександре, е, за, знаєте, такий, <laughs> власне, екскурс в такий цікавий метод, де було все логічно, структурно, легко, цікаво, захопливо. А головне, що ми кожного дня могли зануритися і спробувати цей метод на собі. Це найголовніше, тому що я, власне, пішла до вас на навчання через те, що отримала відгуки, позитивні відгуки пацієнтів, які знаходяться в терапії Юрія Стрижевського, який є учасником благодійного проєкту громадської організації «Від серця до серця з любов'ю до України», керівником якої я являюся. І я, власне, була настільки змотивована пройти також навчання, що я розумію, що це ну просто надзвичайно крутий інструмент, який ми можемо використовувати для терапії в багатьох випадках, власне, для наших пацієнтів. І однозначно хочу, <laughs> щоб пройшла команда моїх психологів, мого проекту навчання цьому методу, тому що це дійсно той інструмент, який допомагає однозначно кожному спеціалісту покращити свій професіоналізм. Тому дякую вам, я отримала масу задоволення, масу позитиву від спілкування, в цілому від інформації, від групи. Надіюсь, також ми будемо спілкуватися і підтримувати один одного в наших потім спільних чатах, групах, тому що це дуже важливо мати це коло професіоналів та спеціалістів, які завжди <laughs> підтримують один одного. Дякую і бажаю всім гармонії, процвітання в усіх сферах, ну і, звісно, миру нашій Україні і миру в наших серцях. Дякую.
Е, Велика вам дяка, що ви підсилюєте наш професіоналізм, це буде корисно нашій роботі. А ще мені велика для вас дяка окрема в тому, що ви не приховали м, деталі. Знаєте, як ото хазяйка дає рецепт, а якісь компоненти приховав. Настільки под, м, детально е, даєте інформацію. Дякую вам.
Так, дякую за можливість виразити словесно. Дуже рада, що з вами була ці два дні, дуже рада, що була з такою групою. І справді уходжу з піднятим настроєм, з енергією.
Добре, дякую вам за добрі слова, пані Наталя. Пан Миколо, виклада... ви викладаєте, да? Ви викладач, наскільки я знаю?
Я професор, я хочу сказати, що
О, на... а цього я навіть не знав, що ви навіть професор, то вам шана, що ви в нашій групі, так, кажіть.
так, я, я доктор наук, ще один професор, і я хочу сказати, в мене дуже багато е, наукових статей, де я досліджую методи, і хочу сказати, ну, пробачте, я в захваті, <laughs> просто в захваті. Да, в захваті. Ну, і крім того, що в мене два дні були дуже такі важкі, і я сьогодні на тренінгу, у мене так дуже боліла голова. Я слухав, я уважно слухав, я іноді відключав камеру, але я хочу сказати для всіх. Зараз, коли пройшов е- сеанс, я можу встати і побіжа-, побігти марафон. Я себе відчуваю просто в-, шикарно. І, ну, якщо б мені хтось сказав, би я про це не повірив. Тому хочу сказати вам вел-, велику вдячність. Колеги, дуже вам вдячний за цікаве запитання. В цілому команда така ду-, дуже гарна. Це були такі плідні зустрічі, і мені дуже-дуже-дуже сподобалось, так що я також своїм колегам буду радити і студентам. Я викладаю на кафедрі психології. Я думаю, кстати, у нас нова спеціальність реабілітологія, психічна реабілітологія в цьому році. Я думаю, що це буде дуже цікаво. В мене один із предметів, які я викладав в прошлому році, в цьому році, це сучасні методи психотерапії. І якраз я подивився, що ні мої колеги, ніхто навіть не згадував про такий, про такий чудний метод. І це буде дуже корисно і цінно. Тому, тому вдячний, вдячність. Дуже радий. Ну і за дружбу також.
Пане Миколо, від вас такий зворотній зв'язок. Ну, для нас це супер цінно те, що ви сказали, те, що доктор наук так оцінив, професор так оцінив те, що він тут отримав. Маю надію, що ми з вами будемо і далі спілкуватися, і підтримувати, і якось ще щось, ну, якось знайдемо спільну, спільну мову, що, що ми можемо і далі робити з цим всім.
Я дуже-дуже, дуже буду радий.
Ну що ж, колеги, будемо завершувати. Обіймаю всіх, не лише дякую, обіймаю, хоч віртуально, хоч на комп'ютері, все одно мені просто хочеться вас обійняти. Але ми завжди завершуємо наші тренінги словами «Слава Україні! Героям слава!» Не лише чекаємо миру, а чекаємо нашої перемоги і робимо все можливе, що від нас залежить, щоб ця наша перемога, вона була якнайшвидше.
Героям.
До побачення, колеги, до нових зустрічей. Будьте здорові і будьте щасливі. До побачення.
До побачення, дякую.
Дякуємо.
Дякую навзаєм.
Побачення. Побачення.